Настав час у нас прийняти цей автомобіль Chevrolet Suburban. Ще не знаю його характеристик, але гріється автомобіль. І чоловік просить розібратися, в чому справа. Міняв вже і термостат, і багато чого змінював, і помпа змінена була, але все рівно проходить такий у нас красень. Ух. Просто погляньте на цього велетня. Я би його назвав, це навіть не джип, це автобус. Автобус 6-метровий, здоровий американський автобус. На таких агенти ЦРУ їздили в Америці. Тепер вони у нас, в Україні. Тестуємо систему охолодження, нагріли автомобіль, включились вентилятори. Зараз вони працюють. Вже минуло, ну, як бачите, видно, як вони крутять. Постійно працюють, не вимикаються. Тобто вентилятори передні крутять і крутять, крутять і крутять. Вже хвилин 3-5 пройшло, 5 хвилин не виключаються. Термостат при цьому міняний. Він відкривається. Обратка то гаряча, то холодна. Зараз холодна. Зараз термостат закритий. Термостат закритий чомусь, а вентилятори крутять. Хоча повинен бути термостат відкритий і через велике коло повинно циркулювати, коли крутять передні вентилятори. Щось десь неправильно функціонує, тому підключаємось, мабуть, зразу на передній радіатор і будемо дивитись, чи є в ньому бруд, може щось заважає протоку. Зробили підключення на передній радіатор і почистили фільтр. Відразу хочемо поглянути, яка ситуація з переднім радіатором. Включаємо апарат, вмикаємо апарат.
Бачите, немає дуже багато бруду, мілкуватий є. Але щоб це було причиною і зіслатись на забитий радіатор неможливо. Він не забитий. Декілька слів на тему, чому ж вентилятори включаються. Починаємо розбиратись більш детально із системою охолодження. Власник сказав, що можливо бруд є в системі, може передній радіатор забитий. Таке буває в автомобілях, коли передній радіатор дуже закоксований і немає через нього проходу, тоді можуть бути перегріви автомобіля, і в нас вже не одна така машина була. Тому ми цю версію, хоча вона мала малий відсоток, ми її спробували перевірити. А саме підключились на передній радіатор і побачили, що бруду в ньому майже немає. Якийсь там пісочок, він це не впливає ні на що, особливо в такому великому радіаторі та великому автомобілі. Так як власник замінив термостат на новий, то він відкидає версію, що це може бути щось неполадки з термостатом. Ми вирішили все ж таки підключитись на сам двигун і провести тести, заміряти через наш апарат, через наш датчик, при якій температурі відкриється термостат, тобто його показники, як він відкривається. Можливо, він відкривається з запізненням. Можливо, він відкривається дуже пізно, коли вже вентилятори включаться раніше, а він потім аж може відкриватись. Таке теж було. І тестуємо цю версію. Отже, підключились зараз на двигун. І термінове включення іншого автомобіля. Хлопці ЗСУ, автомобіль для наших хлопців допомагає їм і почав закипати. Тому все просто відложили, все в сторону, машина заїхала, вентилятори постійно маслають. Зараз заглушив машину, щоб перестали. Тут в цьому автомобілі, навіть не знаю якого року, але походу це перероблений праворульний Land Rover. В нього є термостат, як мені пояснили, що його змінили, але це не допомогло. Термостат такого плану, ось стоїть новий. Зараз ми проведемо експрес-діагностику та зрозуміємо, чи може термостат неробочий поставили або ще щось. Тому це терміново.
Дочекайтесь, зараз виявимо проблему і продовжимо з Chevrolet Suburban. Попередні результати, що ми вже виявили і що ще не виявили. Отакий термостат, цей стояв, мабуть, оригінал в машині, його хтось до нас замінив на інший, вже не оригінал, підібраний просто по образу і подобію, як кажуть. І в ньому не було оцієї тримача цього з лівої сторони. І, мабуть, той, хто міняв, банально перепутав виходи. Тобто, подивіться, тут є позначки, написано помп, оцей патрубок на помпу, а цей вже виходить на радіатор, тобто вверх сюди пішов. І отак він повинен був стояти, але його випадково поміняли таким чином. І тому він не відкривався, і проходу на низ патрубка радіатора не було. Це перше. Відразу помітили, і виходи оці, вони майже однакові. Тобто оцей по діаметру трошечки менший, чим оцей справа, той, що йде на помпу. І той, і той патрубок зверху можна перепутати. Бачите, вони на перший погляд кажуться однаковими, але вони трішки відрізняються по діаметру. Зараз ми поміняли, переставили місцями, термостат відкрився, пішло ганяти по великому колу, але вентилятори продовжують постійно працювати. Ну, тобто температура вже не гонить до красної зони, але вентилятори працюють. Що далі обдивлюємося? Обратка, яка йде з великого кола, вона йде такими тонкими дуже патрубками. Тут є тонка часть, тут тонка. Немає обратки, нема, не гарячіє, тобто воно не циркулює. І в цей же патрубок обратки через отакий малесенький трійничок обратка малого круга заходить. А на самому бачку, от там, де повинна бути обратка малого круга, заглушено. Ну, якось так перероблював хтось, йому здалося, що це нормально і так може бути. Але на нашу думку це не є правильним. Краще пустити нормальну обратку малого кола в свою подачу. Тобто ми зараз будемо розбиратись з обратками, можливо, із-за цього є і підвоздушування системи, і нормально не функціонує антифриз. Він повинен постійно, що мале коло, що велике, циркулювати. Зняли шланг обратки великого кола, бачимо, він Ще взагалі зовсім сухий. Нарешті ми розібралися в кое в чому тут кулібнічали трохи з цією машиною. Получається, бачок тут стоїть явно нерівний, тому як один кріпеж над лонжероном, другий висить в повітрі. Оцей обратка в бачок, вона повністю була заглушена і сюди нічого не приходило. А цей з'єднаний через трійник і сполучав вихід з малого кругу і з великим. І саме цікаве <laughs> виявилось, що ми почали продувати бачок і побачили, що він тут повністю заліплений. Ну, дивіться, він закритий. Навіть не знаю, можливо, це зроблено навіть по заводу, хоча непонятно, зачем тоді там був цей відвід. І тобто бачок був без обратки. Ця заглушена, а ця з великого кругу заклеєна прямо пластиком. Тобто без обратки виходить бачок. Без обратки це неправильно. Ну, тобто все те, що знизу йому циркулює по одному шлангу. Ну, тут явно в такому разі буде випирати антифриз в бачок, і без обратки він не зможе нормально працювати. Зараз ми, мабуть, все ж таки просверлимо це отвір і зробимо так, як потрібно. Після просверлювання отвору в обратці на цій все почало працювати чітко. Ми вже протестували, щоб зараз машину заглушили, щоб не було шумно дуже. Обраточка пішла, все почало функціонувати, і вентилятори почали працювати чітко. Включаються, 30 секунд працюють, скидують тепло і виключаються. До цього моменту вентилятори працювали постійно. Із-за такого банального, що обратки не було, це все може бути причиною. Також зараз ми підключились вже до радіатора пічки, думали, щоб <clears throat> ну, для військових зробити покраще, устранити і цю проблему з перегрівом, і заодно і пічечку промити. І як хотів вам показати, що взагалі твориться в радіаторі пічки. Ну тут просто капець, воно сипе і сипе, бруду немерено. Подивіться, що відбувається. Ну, його дуже багато, тому прийняли рішення зараз ще й по-швидкому зробити промивочку системи і вже відпустити хлопців по справам, щоб у них було все на мазі, як кажуть. Тому зараз миємо радіатор пічки і перейдемо на передній радіатор та двигун. Промиємо, зальємо новий свіжий антифриз і все буде працювати ідеально.
Погляньте, що відбувається з радіатором пічки, скільки бруду, його просто тут безкінечно багато. Ух, сила. Тому миємо радіатор пічки. Перевіряємо, наскільки промився радіатор пічки. Як ми бачимо, вже середній дефлектор під 70 доходить, ну, починається набір. Дуже поспішаємо, бо часу мало, тому переходимо, все робимо дуже швидко, але при цьому якісно. Ви бачите, права сторона вже 67, спокійно набирає, буде, мабуть, 70 плюс. Зараз температура у нас рідини менше, ніж 90 трошки, а машина прогрівається 92, тому буде більше за 70. Ну, дуже гарно, Ташкент. Прям. Можливо, на літній сезон вона якби не понадобиться, але бувають холодні ночі, все ж таки повинна працювати. Тому з радіатором пічки у нас порядок. Закінчили. Переходимо на передній радіатор. Часу у нас обмаль, тому швидко підключились на передній радіатор, помили вже фільтр, вмикаємо апарат. Подивимося, що у нас в передньому радіаторі. Ну так, брудна система. А брудна чому? Тому що, поясню, з того, що не було обратки оцієї, тут заглушено, бачок не циркулював і частенько було, да ще й проблема, неправильно був поставлений термостат оцей. Тому антифриз просто видавлювало, все витікало просто через верх бачка, через кришку, все витікало. І тому хлопці додавали води, просто додавали води, і щоб якось машина робила. Це зразу вода не дуже гарно і буде бруд. Буде ржавчина утворюватись. Тому слідкуйте за автомобілями, вчасно змінюйте антифриз, так як і мастило. Миємо зараз передній радіатор в ускореному темпі. Брудний, видно, що брудний. Мабуть, і в двигуні буде бруд. Третє підключення зробимо по-бистрому на сам двигун і заправимо антифриз. Промитий передній радіатор, радіатор пічки, бачок вже помили, остався один двигун. Зараз включаємо апарат на двигун, чистенький фільтр.
В двигуні завжди якнайменше бруду, але не це правило працює не на 100%. Так як я й говорив, бруду не дуже багато, але потрібно і двигун промити. Все зробили, закінчили всі роботи, заправили антифризом, помили бачок. Зараз чіткий рівень. Бачите, трошки підсвічую, щоб було видно. Циркуляція, подивіться тепер, яка йде циркуляція. Грієм, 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 грієм. Уже все спрацювало, термостат внизу відкрився, вентилятори ще навіть не включались. Просто навіть не можемо заставити включитися тепер вентилятори. А до цього постійно працювали, постійно, не виключаючись. Зараз все ж таки догріємо, щоб спрацювали вентилятори. Ну, щойно спрацював вентилятор, щойно включився вентилятори, виключились вентилятори, ну, тобто, приблизно до хвилини, секунд 45-50, я точно не засікав, але це якраз нормальне явище, так вони, в принципі, і повинні працювати. Включили, зігнали температуру, виключились. І це ми колотили машину на високих оборотах, щоб заставити їх вмикнутись.
Сміємося нашим хлопцям, це батьківщина наша мати добре боробцям. Йо, історична тут руїна, якщо ми будемо разом, буде разом Україна.
А так все супер, просто ідеально. Закінчили експрес-промивку системи з виявленими недоліками в системі охолодження. Я вже їх вам всіх показав у відео, тому з гордістю можна сказати, що ми допомогли справитись з цією поломкою.
Вже наділось той корабель, може будуть репки, може будуть файні жаби. Я знаю, переможем, нас тут українська кров.
Віддаємо машину нашим захисникам, хай їдуть боронять нашу батьківщину.
Ви привезли нам металу, ми наколем дров. Слава ЗСУ! Ми вас розмажем в кашу.
Слава їм, слава ЗСУ, слава Україні!
Слава ЗСУ! На коліна ставим рашу. Слава ЗСУ! Тут Бандера батько наший. Слава ЗСУ!
Термостату на апараті у нас зараз 96, але насправді тут трошки завищує датчик, ми міряємо ще й термопарою 90 градусів. Приблизно на 87 градусів почалось відкриття термостату, і він почав відкриватись. Зараз фактична температура 91, майже 92, на апараті 97,5. Термостат справний, він відкрився.
Спробуємо. Реверс. Так. Повністю відкритий термостат на 92 градусах. Тобто на 87 почався відкриватись. Термостат дійсно новий і дійсно справний. Тому тут залишається тільки далі грішити на електроніку датчика температури, який включає вентилятор. Після низки тестів, а саме ми перевірили, чи в системі є бруд. В системі бруду, можна сказати, немає такого, що впливав на включення вентиляторів. І в передньому радіаторі зовсім не було бруду, в моторі не було, в радіаторі пічки не було. І прийшли до висновку, можливо, не спрацьовує правильно термостат. Термостат перевірили, все чітко, термостат новий, спрацьовує на 87 градусів відкриття, на 92 повністю відкритий. Далі перевірили кришку, кришка тримає, тиск, все, тут теж все гарно. Залишається один момент. Стрілка на панелі приборів. Зараз покажу. Панелі приборів. От правий. Ви бачите, на 210 Фаренгейтів стоїть. Ну, це десь приблизно там 95-96 градусів. Але замітили такий факт. Машина з нуля почала прогріватись, термостат ще не відкрився, ще до нього не дійшло. Тобто я трогаю рукою, тут стоїть термостат на цьому патрубку, і при троганні рукою, отак от, він тільки-тільки почав тепліти, тобто 87, хай навіть там може менше 90 градусів машина мала в дійсності, а вентилятори вже передні спрацювали. І коли спрацьовують передні вентилятори, вони просто крутяться і не виключаються. Тобто тут більше схоже, тут немає в системі охолодження якоїсь проблеми, а проблема чисто електрична по електриці. Тобто датчик температури, який відповідає за включення передніх вентиляторів, щось з ним не так. Тут більше електронна проблема. По нашій проблемі, що стосується системи охолодження, там забитості, патрубків, термостатів, кришечок, бачків, десь утечка, підсос, бруд, тут нема жодних ніяких проблем. Тому власник вже отримав всю цю інформацію і буде вирушати до електрика на діагностику, щоб діагностувати, як все ж таки включаються ці вентилятори і розібратись, чому вони включаються і не виключаються. Температура на панелі приладів тримається по центру і не лізе вверх. Тобто вентилятори просто включаються занадто рано.
От така ситуація у нас була сьогодні. Такий цікавий автобус, його інакше не назвеш. Ну просто дуже такий здоровий, шестиметровий. Погляньте цього красеня. Ну, мені дуже подобається. Велетень такий, проїде де завгодно. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайку на підтримку українського контенту. Нам буде дуже приємно. Всім гарного, мирного, головне мирного неба. До зустрічі. Підписуйтесь на канал. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!